Назарій Варениця родом з Херсонщини, присвятив своє життя Збройним силам України, вступивши до їх лав у дві тисячі шістнадцятому році. Свій військовий шлях він розпочав зі строкової служби у танкових військах. Згодом Назарій здобув офіцерську освіту на факультеті бойового застосування військ у Національній академії сухопутних військ. Повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році він зустрів на полі бою.
Перше поранення отримав я двадцять другого року в березні місяці. Ми під час бойової тривоги нас викликали на кордон за два дні до повномасштабного вторгнення. Ми вже були на кордоні з Росією і ми там очікували. І в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого ми почали, почали бій. Так, і потрапили в оточення. З оточення ми почали виходити вже під час, вже в двадцять п'яте в ніч з двадцять шостого. З боями були дуже у нас втрати техніки і також втрати були живої сили, але ну, ми вийшли, в більшості всі лишилися живими.
У складі п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади Назарій обороняв Луганщину та Харківщину. Пригадує, тоді було надзвичайно страшно. Переважала невідомість, але ще більше відповідальність за побратимів і країну.
Страшно. Спочатку було незрозуміло. Ми тоді не, не розуміли, тому що ми за півроку до повномасштабного вторгнення ми вже розумілися, що щось буде не гаразд, але ще свідомо не, не могли уявити, що буде далі. І періодично ми приїжджали е, до, на позиції до нашої піхоти і вели розвідку, вели рекогносцировку, і тобто вже готувалися. Але коли нас вночі підірвали по тривозі, ми ще не розуміли, що. Ми думали, як завжди, виїхали трошечки, як то кажуть, покошмарили ворога, показали свою силу і вернулися назад. Але вийшло так, що ми виїхали і вже на свої старі позиції вже не повернулися.
На війні боєць застосував теорію, яку свого часу використовував Наполеон. Тактика, вивчена ще за партами академії, на практиці виявилася успішною.
Важлива і теорія, і практика. Якщо ти вмієш, розумієшся в теорії, то тобі практика буде легко. Якщо тобі в теорії не розумієшся, тобі практика буде набагато тяжче. Тому що треба вміти не тільки бігти, стріляти і воювати, а ще вміти треба трошки і почитати. Наприклад, я любив дуже вчити історію мистецтва війн в військовій академії. І ми один раз скористалися історією, тобто зробили, повторили бій такий, як і Наполеон зробив. І все. Просто час пройшов, але його тактику застосували, і вона Так, так, успішно, взагалі без втрат, ще з, з гарним результатом.
Про військову службу Назарій мріяв ще з десяти років. Коли у дві тисячі чотирнадцятому на фронт пішов його батько, сумнівів не лишилось. Захищати Україну стало особистим вибором.
У мене перші такі поклики до військової справи були це ще десь в років десять. десять років я ще так хотів, думав, вагався, мені подобалося все військове. Я хотів е, стати, знаєте, так подивитися, як воно, що воно взагалі. Е, думав, може, ну, якось подобалось військове. А потім в дві тисячі чотирнадцятому році в мене по мобілізації пішов батько на війну, і після цього мене слугувало таким як патріотичним натхненням батька піти самому воювати теж. Я після закінчення школи, батько ще не повернувся, я пішов теж служити.
Перше поранення Назарій отримав поблизу Ізюма, друге – під час звільнення Херсонщини. Проте він не залишив службу. Сьогодні продовжує виконувати бойові завдання у батальйоні протиповітряної оборони.
Друге поранення отримав ми, як звільняли Херсонщину. І стабілізувався два тижні і назад на-, відправили на війська, ну, як то кажуть, служити далі. Але я вже тоді отримав обмежено придатну і е, перевели мене в підрозділ П П О. Я розумію, що я хоч тут приношу якусь користь. І я за станом здоров'я можу, стараюся, але, на жаль, ну, трошечки воно мене підводить. І я розумію, що хоч десь мені треба виконувати свій обов'язок, тому що бездіяльність – це ще гірше, ніж е, взагалі нічого. Ну, тобто, якщо хоч щось робиш, то вже добре. А якщо, якщо бездіяльність приводить до поразки.
Назарій говорить відверто, він знає ще по собі і бачить у побратимах. Українські військові не пробачать ворога, вони стоятимуть до перемоги.
Ні, не пробачимо цього. Тому що дуже тяжко бачити, коли е, в тебе друг, коли в тебе друг загинув, якщо ти з ним разом жив, їв, розвивався, все спілкувався, ми... і тут просто він загинув через те, що в когось є, як то кажуть, царські свої там належності, то це не прощається. Наші хлопці, вони захищають землю, вони знають, що за їхніми спинами стоять рідні, близькі, діти, мами. І вони розуміють, що крім них ніхто це не зможе зробити. І нам приходиться робити все, що можливо для того, щоб зберегти кожен клаптик землі і щоб зберегти наше мирне небо для нашого майбутнього, для наших діточок.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».